Ну, таке странне, що я боюся, що все життя пройде тільки дім, робота, якийсь маленький вихідний, і все знов по кругу дім, робота.
Угу.
Немає ніякого такого, що розвлечення, відпочинку, ну так якось сіро, сіро і буденно все йде.
Угу. А що вам заважає це мати?
Відсутність часу.
Угу. А що займає цей час?
Робота.
Робота. Скільки працюєте часу? Графік свій?
12.
12 годин.
Понеділка по п'ятницю 12 годин.
А скільки днів на тиждень?
5.
Угу. А чим займаєтесь в інші 2 дні?
Відпочиваю, гуляю по вулиці, ходжу по магазинам, відпочиваю, прибираю, готую.
Так. Так, а чого тоді не вистачає?
Мало.
Мало відпочиваєте?
Ні, все одне воно однообразие.
Угу. Дивіться, ну, з приводу роботи це окремий типу розбір, там подобається, не подобається, да, і так далі. Зараз ми розбираємо конкретний страх, тому що ви розумієте, що в кожній фразі там взагалі можна зацепитися дуже на глибоку роботу, тому якщо захочете, прийдете на глибоку. Зараз розбираємо саме з цим страхом. Ну, насправді це не зовсім страх, ну, розберемо. Це, до речі, страх такий прикольний, він мотивуючий, тому що він якраз мотивує змінити життя. Добре, однообразие. Що ви хочете, от давайте уявимо разнообразие, як воно виглядає для вас?
Ну, поїхати на вихідні в якесь місто, в одне, в друге, в аквапарк, таке.
Так, тобто вихідні у вас є, що вам заважає це зробити?
Готовка, їда. Ну, приходиш додому і такий устал. І на вихідних ти просто ляжеш, відпочиваєш.
Угу.
Таке може бути день рік, два, три, все життя.
Тобто, по суті, йде нехватка ресурсу на відновлення.
Угу.
Да, дивіться, практично в кожній розмові, з ким я розмовляю, дуже часто вспливає саме питання енергії. Тобто дисбаланс енергії приводить до дуже багатьох бікак в нашому житті. Тому що саме це перше, що ми маємо контролювати, це саме баланс енергії. І він дуже схожий з грошима. Тобто, якщо у нас є, наприклад, гроші, да, от якісь поступлення, і ми витрачаємо ці поступлення. І є рівень, коли людина їх всі витрачає до нуля, А є рівень, коли вона витрачає, але щось залишає собі. А є рівень, коли цього залишку, воно взагалі в избытке. Ну, якби його прям, прям багато. Да? Тому що гроші весь час поступають, поступають в більшій і більшій кількості. От з енергією те ж саме. Тобто у нас немає цього балансу енергетичного. Ми витрачаємо енергію більше, ніж ми її потребляємо. Або плюс-мінус на цьому рівні. Да? Ну, в вашому випадку, якщо ну, от, не вистачає на те, що хочеться, то це єдиний шанс, щоб хоча б в нуль вийти.
Ну да.
І то не факт, що ви виходите в нуль. І то не факт. І тут вже постає питання, а чи тим я взагалі в житті займаюся? Не тим. Добре, якщо займаєшся не тим, то в даній конфігурації, в даній гілці реальності отримати те, що ти хочеш, неможливо. Така правда життя. Ну, тобто, витрати.
Це грустна правда життя.
Що-що?
Це грустна правда життя.
Ну, ти знаєш, тут відносно, а може і не грустно. Грустно якраз оце якраз те, чого ти боїшся. Грустно – це взагалі не осознати це все, не усвідомити. А коли ти вже усвідомлюєш, тобто ти розумієш, ага, отак от. Наступна стадія – це взагалі прийняття. Тобто, ну, знаєш, з цим треба ще пожити, переварити це. Це залежить від того, наскільки там накипіло. От. Бува, людина дуже швидко переварює, прямо в 3 секунди, а бува, комусь треба з цим трошки місяців пожити. От. Тому це просто треба прийняти і признати, що в такому форматі я не зможу жити тим життям, яким я хочу жити. І звідси постає питання: окей, а що мені треба для того, щоб його змінити?
Угу. Змінити роботу.
Змінити, ну, хоча б там роботу, да? Добре, щоб змінити роботу, що треба вже собі розуміти?
Що треба нові навички.
Ну, це так, ну, не, ну, можливо, окей, такі чекпоінти, да? Тобто ми ж йдемо до нового життя, до такого, якого ми хочемо. То що має бути, які твої, знаєш, такий чек-лист нової роботи? От прямо зараз сформуй чек-лист нової роботи.
Мене не чіпають вдома, коли я відпочиваю.
Ага, а хто тебе чіпає вдома?
Не чіпає.
Хто?
Щоб робота залишалась на роботі. Там, вона не йшла зі мною додому, не залишалася тут, щоб я от вдома відпочивала.
Так, тобто зараз робота ще йде з тобою додому.
Та ні, вона там, там, там. Мені подобається, що вона там.
Так, добре. А хто тебе чіпає вдома?
Вдома ніхто.
Ну, просто ти коли проговориш, це означає, що ти вже, ну, тобто зараз це є, ти хочеш зараз по-інакшому. Якщо цього не існує, то якби воно в тебе програмно вшито по замовчуванню.
Я до того так працювала, що робота йшла зі мною додому, і вона була зі мною в дні, і от пускаю все.
Угу. Ага, добре. Ну, тобто ті чекпоінти, які ти вже зрозуміла, що я хочу отак і отак, то воно так хай залишається, да? Тобто, окей. Тільки намагайся формувати це не чіпали, а я хочу, наприклад, свободи, ну, дії вдома, наприклад, будучи вдома.
Угу.
Да? От. Для себе проговорювати. Хоча, знову таки, а що ти маєш бути там, хто тебе має тоді чіпати, да? Якщо, ну, це постає питання в цілому. От. Ну, тобто, якщо такої а-ля угрози немає, да, то, в принципі, цей чекпоінт можна не ставити.
Угу.
І ще що?
О, не знаю даже. Це треба думати.
Да, ну, саме тому розбір. Дивись, ми вже виявили, що робота забирає в тебе дуже багато і часу, і ресурсу. То, щоб в тебе був час, ну, час і ресурс, що має бути в роботі такого?
Щоб вона подобалась.
Да. А чи розумієш, що тобі подобається
Ні.
в цьому питанні? Ну, це вже глибокий розбір, зрозуміла, що тобі подобається. От. Просто зараз я тебе цими петлями вивела на ключове. А я взагалі не знаю, що мені подобається, що я хочу. І коли це ми зрозуміємо, від цього це буде фундамент твій. Тому що зараз немає фундаменту. І від цього фундаменту ти вже будеш плясати. Тобто ти сформуєш чіткі чекпоінти по роботі, тому що в тебе, знаєш, як вже навігатор вже вибудується, да, так, мені ось туди. Ти будеш чітко розуміти, куди ти їдеш.
Угу.
І коли ти туди приїдеш, ти отримаєш те, що ти хочеш. Тому що в тебе буде, ну, зараз умовно представили, що воно тобі подобається, а якщо подобається, це ресурс плюс, а не ресурс мінус.
Угу.
Це вже, ну, якби. Так, і в тебе буде ресурс на те, щоб Ну, дивіться, чому от багато людей, да, кажуть, як ти все встигаєш? От, наприклад, ну, на мене теж так кажуть, да, як ти все встигаєш? Рівень енергії. Чим вище у людини рівень енергії, тим більше вона може зробити за один і той же проміжок часу.
Мгм.
А так як ти на іздиханні, ти ж ось ще їжу приготувати, а це вже ти і так в тебе ресурсу немає, і ти тільки його ще більше обнуляєш. От, а коли в тебе буде цей рівень енергії, то ти можеш так раз швидко щось приготувала. У мене бували такі моменти, коли в мене дуже короткий був проміжок часу, там 30 хвилин. Я за ці 30 хвилин чи 40 приготувала 4 види страв. І все, і погнала куди-то далі, розумієш, да? Тобто це коли є ця енергія. Тому що, а щоб вона була, тобі треба займатися чим ти хочеш. А щоб займатися чим ти хочеш, треба вже копати глибше і розуміти, що там лежить в основі. І від цього воно отак от автоматично це вибудується.
Мгм. Дякую.
Тому оце твій основний запит, з яким тобі треба там кудись іти, до мене, не до мене, ну, неважливо до кого, але оце твоє ключове.
Дякую.
Все. Якщо є питання, можеш ще задати.
Нема.
<laughs> Все, супер. От і розібрались.